Друзі, і це ЕНЕРГОГАРАНТ. Зараз багато розмов про, ну, на просторах ТікТока, Фейсбука, про напругу 220-230 вольт і як це впливає на ваше споживання. Я не буду вдаватися в фізику, в закони Ома. На що воно треба, коли це можна показати усе? Просто на отакому приборчику показати споживання, яке ваш буде отаким чайничком. Наприклад, візьмемо є чайничок, активний споживач, просто нагрівальний прилад. Значить, візьмемо такого інвертора, бачите, у нас він висить тут завжди для таких випадків. Візьмемо такий акумулятор, заряджений, все чітко. Зараз я йду, начну з простішого. Я поставлю 220 вольт. Тут, дивіться, у нас параметри зараз інвертора змінилися, стало 220. І тепер я включаю вам оцей чайничок і показую, що він у нас споживає. 8 ампер. Переходимо на вимір потужності 1,76 кВт. Тепер йдемо сюди. Тут так, підтвердити, тут ставимо 230. Підтвердити. Так. І дивимося на зміну. І вже 1900. 1,9 кВт. Переключаюсь на вибір струму. Бачите, струм став більший на 0,3 ампер, на 300 мА більше. Отако. Поняв? Так що, от вам і відповідь. Без ніяких формул, без нічого. Просто наглядний приклад, як впливає збільшення напруги в мережі на споживання. У вас на 200 там ватт, чи 250, чи скільки збільшило споживання. Які навіть 700, да, на 200 Вт збільшило споживання. Просто 0,3 ампера і все. Отак. Всього 10 вольт. Так що, якщо у вас ще якісь є питання, які треба наглядним чином вивчити, звертайтеся, подумаємо, як це зробити. Ага, думали, ось вона і зрада. Та ні. Насправді, кількість енергії, витрачена на нагрів чайнику, та сама, просто ваш чайничок нагріється швидше при той напрузі, при більшій. При меншій довше буде грітися, при більшій буде швидше грітися. Так що десь може буде втрата, якась можна рахувати втрату при довгому нагріві, що буде більша втрата на теплоємність, але в принципі загально кількість енергії, витраченої на об'єм нагрітої води буде однаковий, тому ви нічого не втрачаєте і не переживайте, все з вашим споживанням буде добре. Дякую.